З Куп'янського району Харківщини евакуювали майже 600 людей, серед них 150 діти. Про це розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Нагадаю, обов'язкова евакуація жителів Куп'янського району триває вже другий тиждень. Людей з-під ворожих обстрілів вивозять щодня. І якщо спочатку вони відмовлялися полишати домівки, то нині, після посилення обстрілів, виїжджають охочіше.
Майже 60 сіл Куп'янського району щодня перебувають під щільним обстрілом російської армії. І саме з таких чотирьох громад триває обов'язкова евакуація мирних жителів. Людей масово вивозять з 9 серпня. За останні 2 дні із сіл вдалося евакуювати 30 людей, з них п'ятеро діти. Пересуватися під постійним прицілом ворога слід лише малими групами і робити все швидко. За даними чиновників, у місцях бойових дій залишаються іще близько 11,5 тисяч жителів Харківщини. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.